<laughs> А так я, ну, фліртую.
Привіт, я Васка, ви на каналі Васка, і давайте поговоримо трошки про Jerry Hei. Jerry Hei стала членкинею премії Греммі. Звісно, можна її привітати з цим, якби вона не випустила зразу пісню заявку на премію Греммі. І від першої новини до другої новини менше місяця, ну буквально там 2, 3, 2, 3 тижні. І це виглядає доволі дивно і цинічно, особливо дивлячись, що пісня «Ухти-ухти» на соціальну тему, щоб, знаєте, тригернути американців і світовий світ до української проблеми, і це все виглядає доволі сумнівно.
Друзі, як я вам уже розповідала, я стала членкиною Академії звукозапису Греммі. І зараз у нас з вами надвідповідальна задача зробити так, щоб цей трек пройшов лонглист. Коли я сідала писати цю пісню, у мене була задача зробити так, щоб в пісні підіймалася якась дуже важлива тема стосовно України, тому що якщо ти вже як артистка з України виходиш на велику сцену, ти маєш піднімати питання, які стосуються твого народу, питання, які стосуються тебе. І дізнавшися про те, що в Україні на сьогодні така кількість викрадених Росією дітей, мені здалося, що в бульбашках за кордоном ніхто навіть не думає про це. Кожен живе своїм життям.
Тобто, якби не премія Греммі, то Jerry Hei би не написала пісню про українських дітей і проблематику українських дітей на західну аудиторію, щоб донести цю проблематику для західної аудиторії.
І зараз у нас з вами надвідповідальна задача зробити так, щоб цей трек пройшов лонглист.
Це виглядає доволі дивно і цинічно. Ну серйозно, ну скільки можна терпіти? Ну, <laughs> вона знову виїжджає на соціальній тематиці, щоб отримати собі вигоду. На чужому горі.
Моя аудиторія знаходиться в Україні, і я буду дуже покладатися насправді на вашу підтримку і ваше поширення.
При тому, що вона й далі в своєму ролику буквально просить свою українську аудиторію пушити і розносити цю пісню на західну аудиторію. Буквально кажучи, що розуміє, що її основна аудиторія то в Україні. Тобто Jerry Hei не могла просто написати пісню на англійській мові про проблематику українських дітей і попросити свою україномовну аудиторію шерити цю пісню на західну аудиторію. Для того, щоб написати цю пісню, їй спеціально потрібно було Греммі, щоб взяти участь і подати заявку.
Серед ваших знайомих за кордоном, серед ваших родичів, можливо, так як ми робили з Євробаченням.
Власне, схема як з Євробачення. Нам це вже вдалося, а значить вдасться ще не раз. Вірю в нас і обіймаю кожного та кожну, хто підтримує.
Як ми робили з Євробаченням.
Яка схема? Jerry Hei, а ти не хочеш поділитися схемкою, якби по дружбі, ну типа, по-дружески, ти ж така добра, ну давай розкривай всі схеми. Ну яка схема була з Євробаченням? Ну яка? Запустити флешмоб про те, що мати Тереза і жінки сильні,
Хтось хоче, аби ми зламались, та й бував тобі заряду, не по лікоть, а по палець.
випустивши при тому пісню, яка буквально каже, що якщо Тобі важко, не засмучуйся. По цій землі колись ходили святі, які на небі, і на небі є предки, які за тобою стежать, тому тобі має бути простіше і легше від цього жити.
Але в небі є святі, хто не бачили цю землю, знаєш, вітер не страшне, саме тому і не даремно. І хай буде дуже страшно, і там і часом нелегко, то з тобою завжди буду з неба слідувати предки.
Блін, я якось не дуже та й хочу сильно, щоб святі мої предки дивилися з неба, як я сосусь із Шреком. Ви хочете? Я думаю, що посил пісні якийсь доволі дивний, як на мене. Ну, ви якби чули про таку річ, як приватне життя? Jerry Hei завжди була специфічною людиною. Я ще пам'ятаю шоу «Богиня шопінгу» на каналі TED, де буквально в неї була помічниця, яка пам'ятала все погане замість неї.
Юля, згадай, у нас були якісь на Євробаченні історії?
Это кто? Она наняла себе память?
Юля!
Юля, кто это? Это твой парень, Сережа. А, привет.
Костюм твой за час до выхода, а он у тебя какой пришел большой.
Блин, офигеть, так это реально, она наняла память, то есть она слушает?
Мы ездили, перешивали, а нас не выпускали, потому что мы не могли
Блін, я забула за це.
Вот так было. То есть.
А у мене мозок, коротше, стирає всі стресові.
Буквально, я не знаю, це сценарний хід програми був такий, чи це реальність така була. Ще в Jerry Hei була пісня «Хука Бар», де вона буквально флексила тим, що читає Булгакова.
Я читаю Булгакова, ти ньюскульний реп. Моя мама хейтить владу, а твій тато нардеп.
Ось і все. Тому <laughs> я не знаю, наскільки ви вірите в Jerry Hei, але я не вірю взагалі. Тому що я вірю, що люди лицемірні і брешуть заради своєї вигоди.
Йо, усім привіт, на зв'язку музичний лейбл Енко. Поговоримо про Reels.
Проаналізувавши відео артистів, ми відібрали топ-формати, які сприяють розвитку та поширенню найкраще. Тапай сердечко і погнали. Перший формат – це співавторки. Ми завжди про них нагадуємо, і цей кейс не виключення. Статистика артистів стає сумарною, і контент бачить X2 цільової аудиторії. Другий – соціальні відео, особливо якщо пов'язати все з інфоприводом, як, наприклад, Reels про збір для бійців Азовсталі від Калуш чи про 200 днів війни. Зараз такий контент максимально доречний, бо емпатія до подій в Україні зайвою бути не може.
Чи цікаво тобі дізнатись більше про цифри та контент наших артистів?
Залишай в коментарях зворотній зв'язок, якщо так.
Ладно, мене боліло, я виговорився, вибачте, що, можливо, якось не так.